Ведмежа гора – це не просто готель, це цілий відпочинковий світ у серці Карпат, де кожен ранок починається зі спокою, свіжого повітря та неймовірних краєвидів. Комплекс розташований у тихій частині Яремче. Тут хочеться дихати на повні груди і забути про метушню. Номери світлі, просторі, з сучасним дизайном. М'які ліжка, телевізор, робоча зона та балкони з краєвидами, що перехоплюють подих. У комплексі два ресторани, де готують зі справжньою карпатською любов'ю, ситні сніданки, ароматні страви на вогні, місцева кухня, яку хочеться повторити вдома. Справжня гордість Ведмежої гори – спа-центр. Тут є фінська сауна, джакузі, контрастний басейн, соляна кімната, карпатський чан під відкритим небом. Для дітей працює міні-клуб із аніматорами. Малеча займається творчістю, грає у настільні ігри, бере участь у тематичних вечірках. Поруч з готелем національний парк, де знайшла свій прихисток велика кількість диких тварин. Справжня казка для тих, хто цінує природу. Ваша подорож – наша турбота. Бронюйте безкоштовно на Hotels двадцять чотири U A.